Доброго дня! Вирішив зняти приготування їжі. Обожнюю яєчню. Виставляємо режим кулак. Брокколі краще притримувати і нарізати. Трохи підсмажуємо. Підсмажуємо брокколі. Нарізаємо зеленуху. Теж нарізати краще ножа беремо в руку. З крючком цього не зробиш. А завдяки руці це спокійно можна зробити. Ой! Також зручно стерти. Хліб можна порізати або затиснувши ніж ножа, або затиснувши хліба. В принципі, для такого зручніше затиснути і нарізати зручно. 4 шматочка достатньо. Тут трохи, да, трохи незручно, але я б'ю або об сковорідку і одною рукою. Можна ножом теж користувався, покажу. Якщо затиснути ножа, теж дуже гарно виходить. Можна і так. Придбав собі отаку штуку. Затискаємо. Трохи моні. Трохи солі. І помчали. Тарілку беру велику, бо мощненький апарат. Перший раз як пробував, то вся кухня була в яєчні. Трохи перчику додати. Теж зручно, де мій ніж. Мені подобається зеленю. Якраз нам наші брокколі підсмажились трошки. І висипаємо.
Так, щоб було гарненько. Чекаємо приготування. Дякую. Ваша праця найкраща, без вас було б важко, а так. Яєчня приготувалась, трохи підгоріла, тому що поки камера, поки все, якраз зручно тримати сковорідку. Забираємо яєчню. Це на мийку. І щось таке вийшло. Слава Україні! Героям слава! Не здаємося!